Всіх вітаю в цей передсвятковий день. Я сьогодні хочу піти в магазин Sainsbury's, подивитися, які там ціни, тому що кажуть, що будуть дуже великі знижки перед святом. Хочу вас взяти з собою, показати вам трошечки ціни. Нагадаю, що один фунт коштує приблизно п'ятдесят гривень. Тобто за один фунт дають п'ятдесят гривень. Шалені знижки перед Різдвом. От, наприклад, якийсь е, фруктовий напій п'ять п'ятдесят. Ось такі, я знаю, дуже популярний серед молоді. Ціла ця упаковка. Пепсі. Не бачу навіть знижки. Ось цей ящик сім фунтів. Тут двадцять чотири cans упаковочки. Покажу вам трошки по цінах. сім фунтів просеко. Ось таке, хто знає. Бейліс. Е, зараз тринадцять фунтів. Зараз покажу одна бутилка. Ну, це, це літра. Одна літрова бутилка. Хто любить Бейліс, це тринадцять фунтів. Тепер прийшли до фруктів. Е, фунт двадцять такі груші. п'ять штучок. Так. Фунт мандаринки. Це краще ці мандаринки Better Taste, це Taste the Different. Це краще трошки на смак. Далі. Квіти вам не знімаю. Що тут ще таке? Ягодки два п'ятдесят, це десять фунтів за кілограм. два п'ятдесят, ось такі чотириста грамів упаковочка. чотири п'ятдесят блюбері. Така упаковка. Я завжди її беру, до речі. І це виходить дев'ять фунтів за кілограм. Тепер покажу вам малинку. Ось така сто п'ятдесят грамів. Тут майже взагалі мало, нічого немає, щоб з'їсти. два фунта, тобто тринадцять тридцять три за кілограм. Якщо, ем, так, це виноград у нас два фунта за пів кілограма або чотири фунта за кілограм. Ну, винограду хоч є тут що поїсти. Так само ціна на інші виногради. Ну і далі пішли такі фрукти, які, я не думаю, будуть вам так дуже цікаво.
Ще можу показати вам лимони. Яку ціну. Лимони фунт. Ось така сіточка. п'ять штучок фунт. Апельсини два двадцять п'ять. Також сіточка, тут чотири штучки. Капуста салатна сімдесят п'ять копійок. Ось ця, хто знає, Savoy cabbage. Інша така шістдесят дев'ять копійок. Ось такого виду. І трошки пройдемося по цих знижках, що вони дають на знижки. Зараз дуже багато овочів йдуть по п'ятнадцять копійок. Ось так, бачите, п'ятнадцять копійок. І оце все, що тут, все є по п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок картопля, яка коштувала фунт тридцять п'ять. Зараз упаковка картоплі два кілограми, п'ятнадцять копійок. Люди розібрали картоплю. Морква. Скільки тут? Десь то, а, кілограм. Також п'ятнадцять копійок ціна. Це корінь петрушки. Також п'ятнадцять копійок. Приблизно по три. Що тут ще? п'ятнадцять копійок. А, брюссельська капусточка. Ось це не знаю що. Хто знає, напишіть, що це таке, для чого. Swede пише. Swede або sweet. Не знаю, що з цього готувати. Також п'ятнадцять копійок. Цю капусту я ніби показувала. Салатну червону п'ятнадцять копійок. Звичайна капуста також п'ятнадцять копійок за головку. Не за кілограм, а за головку. Дивіться, тут на фунт можна купити все. Картоплю, моркву, корінь петрушки, все по п'ятнадцять копійок. Тобто зроблено так, що бідні версти населення можуть собі дозволити е, е, гідно відсвяткувати Різдво. Поряд цукерки шість фунтів, е, ось ці фунт п'ятдесят зараз по знижці. Такі. Я ніяких не купую. Ці п'ять п'ятдесят. Така коробка з різними.
Я ніяких не купую, тому що ми мало їмо це солодощі. Ну і тут пішли решта овочів і фруктів. Я вже не буду то все показувати. Ем, одне можу показати ще вам помідори. Помідори такі салатні, не дуже. дев'яносто дев'ять копійок за шість штучок. чотириста грамів. Фунт тридцять п'ять. За пів кілограму ось такі чері томату. Так, ці вже трошки краще йдуть, plum tomato фунт шістдесят, тобто три двадцять за кілограм. Ось такі. Я ці беру. Такі трошки більші виберу. Ось. вісімдесят дев'ять копійок за огірок. Один. Візьму два. Ми їмо багато огірків. А ось ці маленькі огірочок, огірочки фунт. Я також їх беру, так зручно на роботі давати. Смачно.
Colleague announcement, can the in-store cleaner please go down aisle twenty-five for a spillage, thank you.
Авокадо фунт шістдесят п'ять, дві в упаковці. Також беру. шістдесят дев'ять пі пучок зеленої цибульки. Українці, ви готові платити таку ціну за пучок зеленої цибульки? Редиска п'ятдесят шість копійок. Тут двісті сорок грамів, ось так, на руку взяти. Тут я перейшла до відділення з рибою, хотіла вам показати, багато хто цікавиться, скільки коштує салмон. Ось е, зараз, правда, знижка. І в нас є такий салмон, він без кісток і без шкіри. Е, він коштує дванадцять п'ятдесят за кілограм. Ні, так, він двадцять п'ять коштував, але зараз пише half price, тобто дванадцять п'ятдесят за кілограм. І тут є пів кілограма, тобто коштує дванадцять дев'яносто чотири ось такий величезний кусок салмону. Запекти або засолити, я завжди так беру і роблю.
У англійців прийнято готувати на, е, на свята індичку. І ось тут продаються індички, я вам покажу, які ціни. Ну, наприклад, е, середня індичка коштує вісім фунтів за кілограм. Ось це середня, я вам покажу, яка. вісім фунтів за кілограм. Вона вже така приготовлена до е, того, щоб її повністю пекти. Отак повністю положив там, зверху якісь спеції, і можна пекти в цьому треї. І ось е, пише, скільки в нас вісім фунтів за кілограм. Тут вага два з половиною кілограма і ціна двадцять три двадцять два за ось цю таку індичку. Ця індичка трошки кращої якості, нібито. Нібито. І е, ціна за кілограм сімнадцять п'ятдесят і ціна за ось цю всю індичку тридцять чотири фунти, тридцять чотири нуль чотири. Я приблизно вам показую ціни. Тут далі ставлять знижки. А, коштувало два тридцять, два двадцять дев'ять, зараз фунт сорок дев'ять, такі, такі от е, курячі лапки. І тут є досить такі тяжкі, напевно, десь цілий кілограм. Да, кілограм. Кілограм фунт сорок дев'ять, представляєте? Які ціни. Отак все йде на знижки. Все зроблено для людей, для того, щоб люди могли повноцінно відсвяткувати свято і радіти життю. Навіть є таке халал, також знижка. Ну, це не для нас. Ось вам, наприклад, сто грам копченої риби, вже такої готової, коштує три дев'яносто п'ять. Ось там вони лежать. Тобто вигідніше купити сиру рибку і самій засолити. Ще в англійців дуже популярна є ось така страва на святий вечір, на Різдво, називається Pigs in Blanket. Це просто сардельки, закутані в бейкон, які вони печуть в духовці. І зараз трошки вам покажу ще ціни на випивку. Зараз також ідуть знижки величезні. От, наприклад, таке пиво Пероні, хто знає, зараз було двадцять п'ять, зараз вісімнадцять фунтів. В бутилці, ага, вісімнадцять таких, не знаю, чи бутилка, чи що, по триста тридцять мілілітрів. Так, потім що тут ще?
Які ще тут пива вам цікаві? Ось це, напевно, не знаю. Я цих цін не знаю. Таке. Просто дехто питає. Це корона. Корона. Ось ціна. десять бутилок по триста тридцять мілілітрів, дев'ять фунтів зараз. Багато хто лю-, це не бутилки, це такі cans, баночки. Ось, Stella Artois. Так, вісімнадцять фунтів було, зараз двадцять два. Е, вісімна-, значить, вісімнадцять, е, штучок по чотириста сорок мілілітрів. Також cans, ось такі в ящику. Ось вам пиво Budweiser. А, і зараз, якщо купуєш дві упаковки, то буде за двадцять два фунта. І в упаковці, не бачу, скільки тут. Ага. В упаковці двадцять штучок по триста мілілітрів. Ось такі приблизно ціни на пиво. Оце є ціни на шампанське. Мартіні Асті, яке всі ми полюбляємо. Зараз коштує сім фунтів. Потім Асті ось таке. дев'ять фунтів. Просечко різне. сім фунтів. І зараз оце рожеве коштує шість п'ятдесят по знижках. Ось це рожеве. Не знаю, ніколи не пробувала. вісім п'ятдесят. Також ще є інші випивки, інші ціни. Кому цікаво, дивіться. І наостанок зніму вам ще ось таке. шість фунтів, таке шампанське. Святково виглядає. Так от, всім бажаю гарного настрою, можливості купувати все, що ви забажаєте, хоча б на святковий стіл. Всім безпечного Різдва. Тут такі натовпи людей, черги страшенні, страшенні черги.